Матч між командами спортсменів з обмеженими можливостями Івано-Франківська та Бурштина відбувся в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання. Цікава гра неповносправної молоді об'єднала усіх охочих у бажанні бути щасливими і здоровими. Матч-реванш чи можливість потоваришувати із гравцями іншої команди? Дивіться далі в сюжеті.
Дружні посмішки, позитивний настрій та заклики до перемоги. Так розпочався матч між людьми з обмеженими можливостями. Футбол для них – найефективніший засіб відродження віри та нового погляду у завтрашній день.
Моя мрія була зіграти на Львів арені цього року, але якось так не вийшло, не прийшла повістка. І думаю, що може колись, колись ми поїдемо, що моя мрія може збудеться.
На обличчях гравців лише посмішка і жодної агресії. Організатори дійства кажуть, боротьба та дух суперництва між гравцями завжди є. Але великим плюсом називають те, що у підсумку змагань немає переможених. Тож моральна та фізична підготовка, яка тривала впродовж року, зізнаються, недаремна.
І ось цей матч якраз спрямований на це, щоб показати нашому суспільству, що ці люди є, є серед нас, і вони потребують просто нашої уваги, просто нашої доброти, просто нашої посмішки.
Ініціативу благодійного фонду «Карітас» Української греко-католицької церкви підтримала й обласна федерація футболу, яка надала кваліфікованих суддів та подарувала командам футбольні м'ячі. Діляться, такі матчі нині є важливими, адже люди із інвалідністю завжди мають відчувати увагу та підтримку.
Футбол зараз спорт номер один у світі, і для цієї категорії людей він теж дуже важливий. Він, вони мають свої любимі команди, але вони хочуть змагатися. І ви побачите зараз, що вони теж мріють забити м'яч у ворота, мріють перемогти. Яка велика радість, ну і для них, і для батьків, які приходять як болільники.
Витривалість та жага до спорту допомагає учасникам таких змагань відчувати себе повноцінними членами суспільства, переконана керівник Центру дозвілля та соціальної реабілітації для молодих людей з особливими потребами. І додає, для людей з інвалідністю це не просто товариський матч, а й можливість показати все, чого вони навчилися за рік.
Для них це як свято. От для нас це товариський футбольний матч, а для них це свято. Вони чекали вже його е, протягом року. От у них відбудеться сьогодні матч, і з завтрашнього дня вони вже починають готуватися до наступного року, до наступного товариського матчу футбольного.
один один. Матч між командами Бурштина та Івано-Франківська закінчився нічиєю. Після захоплюючої гри позитивно налаштовані учасники повернуться додому та готуватимуться до наступних змагань, які відбудуться вже наступного року.